Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії дорослих.
Ви ж знаєте, що кожна професія має свою особливість і відрізняються вони одна від одної.
От сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, кому що потрібне для роботи.
Які знаряддя праці використовуються в тій чи в іншій професії, тож будьте уважні.
Хто це за професією? Так, це лікар. Що потрібно лікарю для роботи?
Лікарю для роботи потрібен фонендоскоп. Це пожежник. Пожежнику що потрібно для роботи?
Пожежнику для роботи потрібна пожежна машина. Це космонавт. Що потрібно для роботи космонавту?
Я думаю, що потрібна обов'язково ракета. Це вчитель. Що потрібно вчителеві для роботи?
Вчителеві для роботи потрібні підручники та ручка. Це перукар. Що потрібно перукареві для роботи?
Перукареві для роботи потрібний фен. Це поліцейський. Поліцейському що потрібно для роботи?
Поліцейському для роботи потрібна поліцейська машина. Це автомеханік. Що йому потрібно для роботи?
Автомеханіку потрібний для роботи ключ. Це пілот. Що потрібно пілоту для роботи?
Пілоту для роботи потрібний літак. Це кухар. Що потрібно для роботи кухареві?
Кухареві для роботи потрібні продукти і кастрюля. Молодці, малята! Тепер ви вже знаєте, що кому потрібно для роботи.
До побачення!